Доброго дня, мої любі другокласники! Зараз у нас з вами урок математики. З вами Ганна Олександрівна. Кличе наш дзвінок до класу. Наш урок почнемо одразу. Математику, малята, будемо разом ми вивчати. Пригадайте, за допомогою якого інструменту можна побудувати прямий кут? Так, це є косинець. Як одержати прямий кут? Молодці! Треба накласти косинець на предмет, і якщо кути співпали рівно, то це і є прямий кут. А яка градусна міра прямого кута? Так, дев'яносто градусів. Зараз пропоную вам попрацювати в зошиті, тому розгорніть зошити, відступіть від роботи чотири клітини вниз, десять клітин праворуч і запишіть число. тридцяте березня, класна робота. Каліграфічна хвилинка. Установіть закономірність і запишіть числа, доповнюючи ряд до ста. Тисніть відео на паузу, працюйте. А зараз ми розглянемо з вами фігурки. Подивіться, будь ласка, яка фігура зайва? Вилучіть її. Вилучай фігури доти, поки не залишиться фігура, які мають усі спільні істотні ознаки, або фігури. Перша у нас фігура – це трикутник. Так, він не має прямих рівних кутів. Так. Блакитна, жовта і зелена. Так, швидко впоралися з завданням. Скажіть мені, будь ласочка, а чого ж залишились у нас синя, фіолетова та помаранчева? Так, бо ці всі фігури мають прямі кути. І сьогодні ми з вами знайомимося з темою уроку прямокутник. Прямокутник – це чотирикутник, який має всі чотири прямі кути. Сторони у прямокутника протилежні, рівні. Розгляньте, будь ласочка, наступне завдання. Знайдіть серед фігур прямокутники і за якими ознаками можна впізнати прямокутники. Так, зайва рожева, залишаються зелена, жовта і блакитна. І ми можемо сказати, що всі фігури мають прямі кути і протилежні сторони прямокутників рівні.
Досліди прямокутник. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу, можна альбомного, прямокутний, бажано прямокутної форми. Зігни його навпіл, порівняй довжини протилежних сторін накладанням. Який висновок можна зробити? Протилежні сторони прямокутника рівні. Перевір цей висновок на зображених прямокутниках на синьому і червоному. Тисни відео на паузу, працюй. А зараз ми познайомимося з вами периметром прямокутника. Розгляньте малюночок, визнач довжини всіх сторін кожного прямокутника. Ми вже знаємо, що протилежні сторони рівні, тому, щоб знайти прямо, периметр прямокутника е, першого, будемо записувати так. Великою англійською літерою P, P один дорівнює. Нам треба скласти всі сторони прямокутника. І буде такий виріз. Вираз два сантиметри, додати два сантиметри, додати п'ять сантиметрів, додати п'ять сантиметрів, дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Периметр другого прямокутника так само. Всі сторони рівні у нас у квадрата, тому ми будемо і писати два сантиметри, додати два сантиметри, додати два сантиметри, додати два.